Смертельна автотроща. На Прикарпатті у Д Т П загинули п'ятеро людей. Один із них неповнолітній. Трагедія трапилась у селі Іванівці, що у Коломийській територіальній громаді.
Водій автомобіля Volkswagen Passat на прямій ділянці дороги виїхав за межі проїзної частини праворуч, де зіткнувся із придорожнім деревом. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій та троє його пасажирів померли на місці події, а четвертий пасажир автомобіля помер по дорозі до лікувального закладу. Всі п'ятеро осіб є місцевими жителями. Це хлопці віком сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять один, тридцять два роки.
Правоохоронці розглядають кілька версій Д Т П, серед яких перевищення швидкості та технічна несправність автомобіля. Відтак призначено інженерно-транспортну експертизу автівки.
Буде встановлено, чи дана пригода сталася внаслідок поломки автомобіля, чи внаслідок суб'єктивного фактору, тобто з вини водія. Одною з версій могла бути і технічна несправність автомобіля, так і могла бути і е, помилка водія, перевищення, зокрема, вбачається із пошкоджень е, на автомобілі, що швидкість була досить велика, стрілка спідометра зафіксована на позначці сто кілометрів за годину.
Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції в області внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило загибель кількох осіб. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».